Всім привіт! Вітаю вас на Дніпропетровщині, в Петриківці. Сьогодні поспілкуємося з дилером бейо Капінусом Вадимом Олександровичем. Пропоную не гаяти часу та вирушати на зустріч. Пане Вадим, вітаю вас!
Навзаєм.
Перш за все, хочу щиро подякувати, що в такий складний час знайшли можливість нас прийняти і приділити нам декілька хвилин для спілкування.
Ми завжди раді бути гостям. Компанія бейо у нас є одна з ключових компаній, якою, з якою ми працюємо вже протягом двадцяти років. Є що продавати, є що показати, і люди задоволені цією компанією. Оскільки ви знаходитесь в Петриківці, да, я хочу вам спочатку подарувати такий подарунок компанії бейо, отакого козака, який є одним із символом цього, цього міста.
Дуже дякую, дуже приємно.
І е, будете купити собі бандуру, будете вчитися грати на бандурі.
<laughs> Дякую. Дуже гарний подарунок і дуже символічний, так як ми знаходимося в Петриківці, так, то
Петриківця, національний петриківський міський розпис, е, ручна робота, це все масляна краска зроблено, так що, будь ласка.
Розкажіть про ваш шлях в насіннєвому бізнесі. Цікаво дізнатися, з чого ви починали.
Взагалі я працівник торгівлі. Я сам е, садив е, рослини ці і бачив їхній потенціал, себе зацікавило і хотілося просто поділитися досвідом з людьми і почав продавати і семена, і засоби захисту рослин, і супроводжуючі групи товару.
Е, Розкажіть трошечки про ваші магазини.
першого грудня дві тисячі двадцять третього року нам буде двадцять років. Ми тоді починали з маленького бізнесу, є таке селище Вауло, коли була С С С Р, це село було, торгувало по на всій території С С С Р, їздило, продавало овочі е, закритого ґрунту. По просьбі е, людей, наших клієнтів, з двадцять першого року ми обслуговуємо людей, які е, потребують ці, е, цього сервісу. У нас є такий магазин «Помідорка» і «Дім Сад Город», він це інтернет-магазини. Продажі і інтернет-магазини в основному це сервіс. І люди кожного, чим далі, тим більше потребують сервісу, культури гарантованої покупки, що ти купуєш те, що виросте, по-перше, те, той захист, який спрацює, тому що це як і людини, так і рослині треба ліки. Чим рослина старша, тим треба більше ліків, чим молодше, треба менше. А взагалі треба піднімати імунну систему як і в людини, так і в рослини. Все схоже, що рослина, що людина, що тварина. Це всі три таких, три живих організми, які можна скласти в єдине і е, сопоставляти аналітику і, і так з ним працювати.
Безпосередньо з компанією бейо як давно працюєте?
З компанією бейо працюю, мабуть, ну, років п'ятнадцять.
Які гібриди селекції бейо в вашому регіоні користуються найбільшим попитом?
Ну, оскільки у нас, скажімо, різні два магазини. Є магазин закритого ґрунта, селище Уле, і е, селище Петриківка – це відкритий ґрунт, більше е, перевагу дають. Це різні е, розм, розмежувало е, групи товару.
Ви розмежу... розмежували.
Є ж групи для відкритого ґрунту, є для закритого ґрунту. І е, є, е, не буду я говорити і ставити точку, от оцей класний гібрид, оцей не класний гібрид. Е, всі класні гібриди. І коли селекціонер працював, він задав туди скільки потенціалу, да, що він, людина просто повинна взяти. Наприклад, візьмемо образно огірок. Росте огірок, і в нього там багато-багато огірочків маленьких. Селекціонер заложив, щоб людина взяла цю кількість всіх е, заложених потенціально огурчиків. Але вже змога людини отримати цей результат. Це вже е, знання агротехнічних мероприятий. Е, а це вже агротехніка. Треба це знати е, і вдосконалювати, і працювати з цим. І тоді все буде добре. А асортимент це, ну, буде неправильно, що я, якщо я скажу, що це капуста, це цибуля на мене обідеться.
Петриківка – це відкритий ґрунт, це польова культура. Це цибуля, морква, капуста. В цьому, в цих сегментах компанія Бейо в даному регіоні, да, в даному регіоні, повторююсь на цьому, що в даному регіоні вона є одним із лідерів, тому що це їхні, їхні сегменти. В асортименті все продається, все люди беруть. І компанія Бейо завоювала свій, свій ринок своїм підходом до роботи, своїм підходом до гарного матеріалу, посадкового матеріалу, який е, е, дає гарний результат в кінці і дає людям можливість заробити. Тому що це в основному це заробіток. Подача заробітку, і ти посієш, і одного голову колгоспу питаю, як ти дійшов до такого цього, до такого результату. А він каже, спортсмени на дивані не рождаються. І це, це в точку, це труд, і в одному господарстві цей труд буде віддячить, тому що е, людина в, е, віддає все і вникає в те, як це зробити, провести агротехнічне мероприятие. Друга людина, ну так, як Бог дасть, там, і менше закладує, тоді ж отдача менше.
Е, Що в вашій роботі приносить найбільше задоволення?
В кожній роботі е, задоволення дає результат від роботи. Це е, процес само собою. Ти, е, коли ти в процесі ти працюєш з людьми, ти получаєш, даєш інформацію і получаєш від них задоволення. Коли йде обратна е, інформація від е, твого покупця, е, це дуже гарно. А коли е, кінцевий е, виробник получить гарний доход і гарний результат, от тоді всі радуємося вмісті. По-другому не може бути. Людина повинна е, знати, за що вона хоче від цього гібрида, від цього сорту. Е, що треба дати їй покормити, так само, як людина. Людина голодна працювати не буде. І так само рослина, вона голодна, не зможе дати віддач, віддячити тобі тим, що вона може. Треба її теж, так, так, також кормити, стимулювати, як і людину.
Чи є у вас інтернет-магазин?
У дві тисячі шістнадцятому році ми звернули увагу на те, що інновації ростуть і все продвигається. На нашій базі організували е, такий інтернет-магазин, називається «Дім Сад Город» і «Помідорка», їх два сайти у нас. Директор магазину і е, засновник е, це Капінус Владислав Вадимович. Це його дитина, яку е, він породив е, і тепер виховує її, дає гарні результати. І «Дім Сад Город», і «Помідорка», і інтернет-магазин, тому що люди хочуть зараз сервісу. Куди не поїдь, всі раз, добрий день, і зразу в телефон. В телефон, а там раз і помідорка. А йому треба огірки на дачі посадити. Він на дачі сидить на люльки, а тут вже тобі є матеріал для цього. Він не з коляс, на коляски качається, люльку курає, тобі вже читає огірки, які треба вибрати, і на цій дачі посадити. Один телефонний дзвінок, і на другий день у нього всі огірки вже в нього на дачі.
І вже в суботу він позвонив, в неділю вже закачує рукава і хватить на люльки качатися, давай садити огірки.
Більше де продаєте? В стаціонарному магазині чи все-таки через інтернет-магазин?
Не ставлю конкурентом один поперед одним, це буде неправильно. Ми просто ставимо перед менеджером продаж і перед інтернет-магазином, і перед роздріб торговлею, це внутрішнє питання. Але це конкурс є, він існує. І скажу, вони досить таки це стимулює роботу і одного, і другого.
Цікаво дізнатися, хто ви за професією.
Я за освітою працівник торгівлі. Я продовжую працювати в торгівлі, не зміняю свої принципи, свої, як вивчився, і от з самого-самого на початку я працював в торгівлі. Я сам родом з села, родився в селі, і жив в селі, я і звертав на це увагу ще в дитинстві, що не хватало того, того, того в селі, щоб ти не ходив кудись, а можна це прийти в одному селі, все, що тобі треба, і купити.
У вас поступово ця думка е, виростала.
Да. Напевно, вона була заложена ще е, далеко. Напевно, якщо б ще прожив е, оцей вік, я б, мабуть, той самий шлях і проходив би. Тим шляхом наступав би на граблі, набивав шишки, тому що коли йдеш на, е, засинаєш, то і раз на граблі наступив, опа, в тебе зразу зірочка є, е, якась мисль торкнула те, що треба е, щось по-другому робити.
Ну, гладко все не буває.
А так, завжди, взагалі, я торговий працівник. Але коли виростив рослину і побачив, що от з цього живого, маленького, неживого, поки сіменина, вона ж условно, і умовно і не жива, да, вона просто сіменина, але тоді виростає рослина, те на глазах вона якісь приходять дії, от тоді ти бачиш, що вона живе, вона двигається, вона рухається, має рух, має, дає плоди. Це цікаво.
Мені та нашим глядачам завжди цікаво, чи є у вас власний досвід вирощування е, насіння, чи є у вас присадибна ділянка.
Обов'язково вирощую сам для себе особисто. Забезпечення овочами все з свого городу. Маємо город, звичайно, самі обробляємо, знаходимо время, і це приносить нам задоволення. Для того, щоб запропонувати людині, ми повинні вивчити цей гібрид. І коли ми вивчаємо, тоді можемо преподнести і запропонувати його. Коли е, ти впевнений в тому, що в тебе воно вийшло, значить воно е, має получитися і в когось іншого. Це в даному регіоні. Може, в другому регіоні він має право і краще буде е, е, працювати. Але е, в нас от, от так.
Якщо не секрет, які гібриди садите на власній ділянці?
І томати в мене є, і огірки, і капуста, і картошка. Прекрасний сад є, тобто близько п'ятдесяти дерев, різних, різних дерев. Тобто і фрукти, і овочі, все, все своє. Не будемо якийсь гібрид ущемлять, а якомусь давати перевагу. Це вже вибере клієнт, який зможе виростити той чи другий гібрид. І ми його не нав'язуємо, а ми пропонуємо і розказуємо потенціал цього гібриду, допомагаємо його відкрити.
Е, Компанії бейо е, і другі компанії нас запрошують на семінари, де розказують нам про е, ці новинки, гібриди. Ми їх вивчаємо і потім ми вже е, пропонуємо своїм клієнтам, які, які далі будуть ним працювати.
Пропонуєте своїм клієнтам. Як ви себе рекламуєте і чи взагалі потрібна реклама вашому магазину?
Ну, е, скажімо так, е, клієнтів багато не буває. Наша задача, щоб клієнт прийшов до, е, до цей магазин, купив товар і вийшов задоволений. Не просто вийшов і потратив кошти, а котро- кошти потратив, задоволений, почув від цього задоволення. Не все е, враховується е, в коштах, а є ще й задоволення від праці.
Емоції, які отримуєте.
Емоції, так, ти повинен не тільки ж жити е, ма- матеріально, але й морально. Моральне задоволення, задоволення – це, мабуть, стоїть одне з, одне з перших місць. Може, воно матеріальне і це стоїть в балансі, не будемо ми глублятися в ці глибокі матерії, заглублюватися так далеко, але десь, десь воно так. Поганих покупців не буває ніколи. Буває е, задоволений покупець, або в нього щось не вийшло, або ти не, не, не допрацював і щось не, не відкрив потенціал цього продукту. Ну, умовно, навіть якось е, даже удочки, яка розпискує, обробляєш ти сад і дерева, можна ж отак, отак і отак. Можна з препаратом з таким, з таким, з таким. Але коли препарат не відкритий, людина обробила і жде. А є ще, скажу секрет такий, коли, коли ти взяв насінину в руки, по-перше, ти з поганим настроєм навіть не берешся до сімінини, в тебе повинен бути, повинен бути гарний настрій, з добрим відчуттям і з мисленням про те, що вона е, завтра те зійде і буде гарною рослиною.
Вона відчує.
Оці енергії свої, ти заряджаєш рослину, і в неї тоді виходить все прекрасно. Вона тебе відчуває і тільки тебе віддячить восени.
Щиро дякую за таке відверте інтерв'ю. Надзвичайно приємно бути у вас в гостях.
Дякую е, за е, побажання, але е, це е, повинно робитися і буде робитися, я так розумію, що в симбіозі. Е, ви допомагаєте нам, ми інформативно, інформативно і е, продуктивно. Ми е, продовжуємо те, що ви задумали, і відкриваємо далі ці е, е, потенціали цих грибів, грибів чи просто товарів, скажімо так. Да? І е, наша задача, яка, звичайно, була ізначально зробити тут такий агроцентр, щоб люди е, могли приїхати в цьому агроцентрі і е, отримати консультацію, Купити семена е, по обробці, по укриттю, по вспашці, по добриву, те, що компанія бейо не в силі зробити. Ми тут для цього, для того, щоб, для того, для того, щоб далі відкрити сервіс і продовжити е, наситити, задовольнити людину в повному обсязі, дати добриво, дати капельну стрічку, дати і агроволокно, дати плівку, дати добриво, те, що не може компанія, ні одна компанія запропонувати.
У нас насіння, у вас сервіс.
От для цього існують такі агроцентри, які ми плануємо організувати. І, звичайно, що бажаємо те, щоб клієнти е, і фермера також приїжджали до нас, щоб компанія бейо і другі сімейні компанії не тратили час на продажі фермерів, а тратили, а тратили час на їх більш познання і інформацію.
Від імені компанії бейо хочу побажати вашому магазину процвітання, задоволених клієнтів і наснаги в роботі та всього тільки найкращого.